Слава Ісусу Христу! Всім відома історія корабля, найпотужнішого, певно, корабля, який затонув в водах Атлантичного океану, мова про Титанік. Але не всім відома історія одної людини, яка була на борту цього корабля. Історія, яку Голлівуд не захотів включити в фільм. І це історія Джона Харпера, який народився в Шотландії і був віруючою людиною, був пастором, і який завжди виконував повноцінно свою функцію, функцію християнина. Він, будучи на борту цього корабля, звіщав людям про Ісуса Христа, про спасіння. І коли корабель отримав пробоїну і був приречений уже на потоплення, то він віддав свою доньку шестирічну, посадив в рятувальну шлюпку, віддав свій жилет людині, яка була поряд з ним, рятувальний жилет, таким самим не залишивши собі шансів на спасіння. І коли вже цей корабель тонув уже остаточно, то він, будучи в льодяній цій воді, крижаній, він рятував людей, запитуючи, чи його душа спасенна, чи ні. І в той день загинуло 1517 людей в водах Атлантичного океану. І з тих людей, яким не вистачило шлюпок, врятувалося 6 людей. Один із них свідчив про те, що цей пастор його закликав до спасіння душі, до останнього подиху. І останніми словами на його вустах були слова про спасіння для цієї людини. Він в нього запитував, чи твоя душа спасенна? І він говорив ні, цей, хто спасся. І пастор наголошував йому на тому, що йому треба увірувати в Ісуса Христа, примиритися з Богом. І в цей день ця людина спаслася. І він свідчив про цього пастора, який загинув. І насправді ця історія, вона дуже повчальна, тому що Господь закликає кожного з нас, якщо я християнин, то я маю займатися спасінням людей. В першу чергу рятувати свою душу і займатися спасінням інших людей. Господь сказав, хто зі мною не збирає, той розкидає, хто не зі мною, той проти мене. Що ми маємо збирати? Ми маємо збирати душі для Царства Небесного, проповідуючи Євангелія. І в Якова останній там вірш в посланні апостола Якова сказано: Що той, хто відверне грішника від лихих його дорог, той тому буде прощено багато гріхів. Таким чином ми можемо розуміти, що лише спасіння інших людей, по суті, дає нам спасіння самим. Для того, щоб ми могли спасати людей, для того, щоб людина розуміла, як це робити, вона має бути частиною апостольської біблійної церкви. І перш за все, для примирення з Богом їй важливо подолати бар'єр. Єдиний бар'єр, який є між нами та Богом, це є гріх. Для подолання цього бар'єра має бути присутнє в житті людини покаяння. Покаяння – це не просто слова «я каюсь», це зміна своєї свідомості, це відвернення від свого гріховного єстества, це виправлення, повноцінне виправлення своїх помилок. І це перший крок до примирення з Богом і до служіння Богу. Тому не марнуйте своє життя даремно, приєднуйтеся до сім'ї Божої, це єдиний шлях на порятунок душі. Тому що людина, яка будувала «Титанік», вона говорила, що він наскільки потужний, що навіть Господь не зможе його потопити. Але сталося не так, як гадалося. І людство нагадує сьогодні так само будівництво в цілому цього корабля, які намагаються на землі тут щось збудувати, не думаючи про вічність. А кожен з нас зустрінеться неодмінно з вічністю. Питання в тому, що ми з собою принесемо в цю вічність, що ми візьмемо з собою. Ніхто не забере нічого матеріального. А якщо ми не очистимо свою душу, то наша душа приречена на пекельні муки. Тому задумайтесь над цим питанням. Благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви покаялися і увірували в Євангелія, увірували в Ісуса Христа, Спасителя нашого. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.